Прогноз погоди на 3 дні з 23 січня. Вітаю вас, дорогі глядачі, справжні поціновувачі зимової естетики та тихих вечорів. Сьогодні 23 січня 2026 року. Час, коли природа вирішила змінити свій крижаний гнів на м'яку багатошаровість. Ми з вами вступаємо у період, коли небо стає щедрим на опади, а морозне повітря починає змішуватися з вологою, створюючи неповторний зимовий колорит. Сьогодні ви дізнаєтеся про незвичайний льодовий панцир, який готується скувати один особливий регіон. Поки вся країна буде милуватися пухким снігом, там природа влаштує справжні випробування склом, перетворюючи кожну гілочку на ювелірний виріб. Дочекайтеся кінця нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме зимова казка може стати небезпечно слизькою. У періоді з 23 по 25 січня Україна перебуватиме під владою східних та південно-східних вітрів, які принесуть із собою опади різної інтенсивності – від лагідного снігу до підступного дощу. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та вірної Сумщини ці 3 дні стануть випробуванням на витривалість. У періоді з 23 по 25 січня небо буде щільно затягнуте сірими хмарами, з яких час від часу сипатиметься невеликий сніг. Температура повітря на Сумщині та Чернігівщині буде справді суворою. Вночі очікуємо від 10 до 15 градусів морозу, а вдень від 5 до 11 градусів нижче нуля. На решті території півночі вночі буде від 4 до 11 градусів морозу, а вдень термометри покажуть від 1 до 9 градусів нижче нуля. Вітер східний, швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Він буде наганяти відчуття ще більшого холоду. Це ідеальний час для того, щоб нарешті дочитати ту саму книгу, на яку не вистачало часу, загорнувшись у найтепліший плед. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги у ці дні стане місцем зустрічі зими та весни, що борються за кожен метр землі. У періоді з 23 по 25 січня очікуються складні погодні умови. 24 і 25 січня тут пройде мокрий сніг із дощем. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 7 градусів морозу, а вдень ми побачимо справжнє потепління – від 3 градусів морозу до плюс 4 градусів.
Через вологу та коливання температур місцево виникатиме ожеледь. Вітер південно-східний швидкістю 5-10 метрів на секунду. Незважаючи на вогкість, прогулянка біля штормового моря може подарувати неймовірні відчуття величі стихії. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю, сріблясті Карпати, старовинний Львів, мальовниче Закарпаття та Прикарпаття перетвориться на арену вологої і примхливої зими. У періоді з 23 по 25 січня регіон перебуватиме під впливом вологих мас. Якщо 23 січня очікується невеликий сніг, то вже наступні 2 доби принесуть мокрий сніг із дощем і підступну ожеледь. Температура на Закарпатті та Прикарпатті вночі становитиме від 0 до 7 градусів морозу, а вдень повітря прогріється від 3 градусів морозу до плюс 4 градусів. Через вологу та коливання температур місцево виникатиме ожеледь. Вітер південно-східний швидкістю 5-10 метрів на секунду. Незважаючи на вогкість, прогулянка біля штормового моря може подарувати неймовірні відчуття величі стихії. Наступний – схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині зима продовжує свій суворий і впевнений поступ, не бажаючи відступати ні на крок. 23 січня тут пройде невеликий сніг, який прикриє землю новою білою пеленою. Температура повітря вночі становитиме від 8 до 13 градусів морозу, а вдень від 2 до 7 градусів нижче нуля. Проте вже у неділю, 25 січня, мороз посилиться. Вночі очікуємо до 10-15 градусів нижче нуля, а вдень від 5 до 11 градусів нижче нуля. Вітер східний швидкістю 5-10 метрів на секунду. Він розганятиме сухий сніг дорогами. На дорогах ожеледиця, тому будьте максимально уважними. Це час для теплих родинних обідів і споглядання нескінченних білих просторів за вікном. І на завершення – центр України з Києвом. Центр України – серце нашої землі. Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться у самому епіцентрі снігових декорацій. У періоді з 23 по 25 січня в більшості областей очікується невеликий сніг. Температура вночі коливатиметься від 4 до 11 градусів морозу, а вдень термометри покажуть від 1 до 9 градусів нижче нуля. Вітер східний швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Київ шепче крижаною тишею, а лапатий сніг м'яко вкриває столичні парки, запрошуючи до спокійних прогулянок під світлом вечірніх ліхтарів, де панує справжній зимовий затишок. У столиці протягом 3 днів буде хмарно, часом ітиме невеликий сніг.
Це справжній подарунок для тих, хто сумував за справжньою зимою. Вночі температура падатиме до 7-9 градусів морозу, а вдень триматиметься в межах від 3 до 5 градусів нижче нуля. На дорогах подекуди ожеледь, тому прогулянки мають бути неспішними. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодньої подорожі, ми бачимо, що Україна вдягається у біле вбрання, проте под ним подекуди ховається лід. Для водіїв ожелиця стане головним викликом цих днів. Будьте край обережні на мостах і підйомах, тримайте дистанцію і уникайте різких маневрів. Поради до одягу. Обирайте взуття з гумовим протектором, щоб впевнено триматися на слизьких тротуарах. Багатошаровість в одязі врятує вас від пронізливого східного вітру. Активності. Це чудовий час для піших прогулянок у лісі чи парку, коли сніг ще чистий і пухкий. Фотосесії на фоні засніжених міст будуть особливо вдалими. І от той самий льодовий панцир, про який я згадував на початку нашої розповіді. Це загроза ожеледі, що виникне на заході та півдні України. Через змішані опади, мокрий сніг із дощем та від'ємну температуру поверхні землі 24 і 25 січня там утвориться тонка, але підступна крижана кірка. Це саме те природне явище, що перетворює звичний світ на зеркальну пастку, змушуючи нас уповільнити темп життя і бути уважнішими до кожного кроку. Бережіть себе, тримайте серця теплими, а погляди ясними. Нехай ці січневі вихідні принесуть вам лише радість та спокій. До зустрічі у наступному прогнозі.